З чим вам доведеться боротися у 2026 році? Давайте сьогодні подивимось такий розклад. Загадайте карту перша, друга або третя, і давайте подивимось, з чим вам доведеться боротися, з якими складнощами у 2026 році. Да? Не про все ж хороше, тільки треба дізнаватися, да? А про якісь складнощі також. Тому загадайте карту перша, друга або третя, напишіть в коментарях, ставте лайк для енергообміну. І давайте подивимось, з якими складнощами вам доведеться стикнутися в 2026 році. Отже, <clears throat> давайте дивитися. Так, щось в мене тут карти <laughs> трохи. Так, давайте дивитися. Значить, перша, друга або третя. Так. Для тих, хто загадав карту номер 1, вам потрібно буде боротися зі своїми ілюзіями. Да, можливо, вам потрібно позбавлятися від деяких своїх ілюзій, фантазій, да, що ви, можливо, ну, про когось занадто добре думаєте, да, і від таких ілюзій вам потрібно буде позбавлятися. Для тих, хто загадав карту номер 2, вам потрібно буде позбавлятися від своїх, можливо, шкідливих звичок або від звички вести надто праздний спосіб життя, да, там, можливо, зловживання алкоголем також сюди. А от, скоріш за все, з такими труднощами вам доведеться боротися. Для тих, хто загадав карту номер 3, вам потрібно буде боротися з застоєм у своєму житті. Вам потрібно щось, ну, від чогось відмовлятися, йти в нове. Вам потрібні зміни, да, і боротися зі своєю гіподинамією, з тим, що ви нікуди не хочете рухатись, не хочете нічого міняти в своєму житті, але вам потрібно з цим станом застою боротися і все ж таки починати в своєму житті щось змінювати. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь особисто. Всім пока!